Говорить Київ, столиця України.
Вітаю вас, шановні, зеля чорт і ганьба. Даєш вето, і це все викрикують тисячі людей, які вийшли на протест після підписання закону про НАБУ президентом Зеленським. А тому говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Що це за закон такий, що підписання викликало таку реакцію, що тепер кожен українець хоче спитати у президента. Причому тут російський вплив? Та якого дідька Європа може відмінити безвіз і залишити Україну без допомоги?
Через цей закон Зеленського в Україні можуть забрати безвіз з Європою.
Як так вийшло, що після одного розчерку пера президента України російська пропаганда не знає, куди себе діти від радощів? Бо виявляється, що тепер слова Путіна про те, що Зеленський
Отдаем себе отчет в том, что легитимность действующего главы государства, она закончилась.
каже вся Європа, чому військові почали заспокоювати людей?
У нас одна спільна біда, один ворог, тож вирішувати внутрішні суперечності варто шляхом відкритого діалогу для досягнення єдиної мети – відстояти нашу країну.
Для чого потрібно було зібрати сорок п'ять голосів депутатів, але вони різко пішли на канікули. А люди пішли на мітинги, да так, що у Януковича пішли флешбеки по дві тисячі чотирнадцятому року. І він тепер в своєму Ростові такий:
Оп! Вот я, я, я. О!
що це за закон дванадцять чотириста чотирнадцять і яку хитру схему з ним прокрутили? З тебе лайк і підписка, а також репост. І агов, пора вже ставати спонсорами каналу, а то ти що?
Лох, не лох.
Ти ж таки... Коротше, кнопка спонсорства на тебе чекає, а я вже не можу. Починаємо.
А, по-перше, я хотів би звернутися до вас, шановні детективи НАБУ, шановні прокурори САП. Ми приїхали, щоб вас зарядити цією енергією, щоб ви розуміли, ми на вас впливати не будемо і не хочемо. Але ми дуже хочемо, як, як люди, які представляють суспільство, я як обраний президент України, я дуже хочу, щоб ви знали, що руки у вас не зв'язані. Будь ласка, ми дуже хочемо, щоб всі корупціонери, всі топ-корупціонери, щоб вони дійсно відповідали законодавству, щоб вони дійсно заслужені вироки отримали, тому що нам суспільство це ніколи вже не пробачить, а зараз у нас є великий шанс.
Ой, який же Зеленський був чудовий пиріжечок з самого початку. Ніде правди діти, навіть я за нього голосував. Каюсь, був неправий. Але ж які він гарні співав пісні на початку. І корупцію поборе, і реформи проведе, і дороги, і армію, і безвіз, і Євросоюз, все тобі буде. Тільки тепер я розумію, що був
Сказочный долбоеб.
що повівся на його слова, бо з веселого коміка він перетворився на типового диктатора. Чому так? А давайте розберемося.
Щоб ви розуміли всю,
Глубину наших глубин.
то, напевно, почнемо з того, що ще в тому році у Верховної Ради відбувся невдалий підхід номер один. Така собі попитка, ну не номер п'ять, а номер два чи три для тотальної легалізації корупції.
Я поставив задачу а, законодавство, законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час.
Та сказали своєму президенту «Слуги народу» і вже вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого у першому ж читанні проголосували за законопроект одинадцять триста сорок, який дозволить високопосадовцям домовитись зі слідством, щоб уникнути покарання за корупцію.
Пішов ти на.
Для цього потрібно буде сплатити певну суму збитків і при цьому не потрібно буде викривати співучасників. Таблиця нормативів по крадіжці і податок з них перед вами на екрані. Але тоді народ обурився, і Зеленський з його офісом не стали втілювати законопроект в життя. Вони повторять це через рік, і закон буде мати вже іншу назву і фактично прикривати тих, хто розкрадає армію.
Запровадити амністію за злочини на закупівлях зброї. Про такі наміри депутатів від «Слуги народу» заявляють антикорупціонери.
До речі, законопроект тринадцять чотириста двадцять три до сих пір на ознайомленні у Верховній Раді, тобто чекайте. І ось десь між цим всім наш новий генеральний прокурор у поті лиця штурмував посаду директора НАБУ. Але свого часу не зміг пояснити на допиті на посаду в НАБУ, хто і за що подарував квартиру його дружині, як він за п'ять хвилин пройшов адвокатську практику довжиною в п'ятсот п'ятдесят годин і отримав службове житло у грудні дві тисячі вісімнадцятого, а вже в дві тисячі дев'ятнадцятому приватизував його і продав. Але теперішнього генерального прокурора в НАБУ чомусь не взяли. Так же, як і до САПу, де в дві тисячі двадцятому році Руслан Кравченко хотів стати прокурором. На співбесіді тоді він видав майстер-клас про те, як звичайному прокурору через статус учасника бойових дій отримати службове житло в Києві. Відразу його приватизувати та продати, не маючи в ньому нагальної потреби. І це при тому всьому, що до учасника бойових дій Руслану Кравченко ой як далеко. До особи нині генерального було безліч питань, але йдемо далі.
Всупереч всім правилам, міжнародним домовленостям, процедурам і просто здоровому глузду, Кабмін відмовився призначати обраного на конкурсі голову БЕБ. Бо, попри всі попередні махінації Офісу президента і Кабміну з цим конкурсом, там таки у фінал вийшли непідконтрольні тіпи з НАБУ, і один з них, ви його знаєте за операцію «Чисте місто», ну це розслідування київської корупції, а до цього, здається, рюкзаків Авакова, на конкурсі виграв.
Людину, яка виграла конкурс, забракували. І це при тому, що посли Великої Сімки вже встигли привітати останній крок у процесі відбору директора БЕБ. У заяві послів відзначали, що прозорість за активної участі як міжнародних, так і українських членів комісії є ключовою, а реформа БЕБ має важливе значення для бізнес-клімату в Україні. Ага, як же це смачно звучало, але переможцю конкурсу...
Не фартануло.
Бо ес бе у написали якусь там кляузу і все. Людину, яку обрала і перевірила комісія, послали в далеке еротичне.
Так, ну ми вже повідомляли, що Державне бюро розслідувань проводить обшуки у будинку голови громадської організації «Центр протидії корупції» Віталія Шабуніна, а також у військовій частині у Чугуївському районі Харківщини, де він проходить службу.
Крім того, що влада весь час намагалась протиснути свої зміїні закони, вона ще й почала давити вільну пресу. Відразу у декількох журналістів провели обшуки. Звичайно, що знайшли те, що шукали, і тепер думають, що їм з цим добром робити. Законопроекти ніяк не зуміли пропихнути, а тут на тобі. В НАБУ російські агенти. Ай-яй-яй. І тепер під цим соусом можна не тільки окремі одиниці, а цілу структуру відміняти, яка стоїть як та кістка в горлянки хапуг.
України та Офіс Генерального прокурора проводять масові обшуки у детективів НАБУ. Обшуки проходять в різних регіонах України. Низку детективів підозрюють у державній зраді, торгівлі з Росією та корупції.
І ось ти ба на четвертий торік нарешті, нарешті знайшли в НАБУ російських агентів. І на фоні того, що сталося далі, потрібно сказати, що це...
Ой, как удобно.
Бо фактично у Зеленського з'явився привід для негайних дій. Але ж не до цілих органів і структур, а до окремих осіб. Хоча, а чи тих осіб ми називаємо агентами Кремля? І так, про агентів Кремля і де їх потрібно шукати. Це Людмила Марченко у дві тисячі двадцять третьому році нардепка від «Слуг народу». Вона викидає хабар за паркан. Грудень дві тисячі двадцять третього НАБУ та САП викрили її на одержанні одинадцяти тисяч трьохсот доларів за допомогу в перетині кордону. Липень дві тисячі двадцять п'ятого нардепка Марченко ВР голосує за занищення САП та НАБУ. А Руслан Кравченко, який через купу запитань до нього в НАБУ і САП, тепер де-факто і де-юре буде контролювати всі справи в цих структурах.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Чомусь агентів Кремля так швидко знайшли і знешкодили в НАБУ. А от тих падлюк, хто по сімнадцять гривень продавав яйця армії, так ніде й не видно.
Після скандалу, от першого такого публічного з яйця по сімнадцять гривень Міноборони, тоді заявили...
Так званих яйця по сімнадцять гривень.
Ну, так.
Такої купівлі Міністерство оборони ніколи не робило.
Напередодні ж співробітники Д Б Р затримали підприємців, які продавали продукти для однієї з армійських частин за завищеними цінами. Зокрема, яйця по сімнадцять гривень за штуку.
А знаєте, що ще цікаво? Що для того, щоб відвернути російський слід від НАБУ і фактично ліквідувати структуру, яка по факту єдина, хто копав під топ корупціонерів, за це голосувала сама партія О П З Ж. Це просто театр абсурду. Російський слід голосує за знищення російського сліду разом з усіма депутатами Зеленського. А тепер закриваємо всю цю схему. Для того, щоб відправити заяву на скасування закону через Конституційний суд, було потрібно всього сорок п'ять підписів депутатів. Але вони замість того, щоб ходити по залі і тицяти ручкою в пику одне одному, кричавши «став»,
Підпис десь і підпис десь.
вони зібрались і пішли на канікули. І це все на фоні того, що половина чоловіків на фронті, а половина налякана Т Ц К. Окей, і тепер трохи особистого та емоційного. Такого, що натворив Зеленський, навіть би російська пропаганда не придумала у кошмарному сні. Це ж по факту тепер всі слова Путіна про київський режим і диктатора правдиві. Більше того, весь Захід в шоці. Хоча вони все давно все знають, ба навіть кажуть це відкрито.
Так, Байден роздав е, обладнання чи готівку на триста п'ятдесят мільярдів, гірше за техніку, готівка. Тож колись ми хочемо про це дізнатися, правда ж? Але вони мали купити власне обладнання, хоча, знаєте, маю відчуття, що не кожен долар пішов на техніку.
Боже мій, офіс президента вже краде в таких масштабах, що Трамп просить передавати нам допомогу фактично зброєю, і то через Європу. Уявіть собі масштаби крадіжок і зухвальства, коли ти, будучи президентом воюючої країни, береш і підписуєш закон, через який люди, які по ночам тікають до укриттів, виходять на відкриті площі. Саме тому в деяких навіть прифронтових містах, напевно, закуповують не воду в укриття, а дубинки для поліцейських. І, до речі, для повного закриття схеми треба ще додати, що чоловіки, які б мали вийти і вилами знести ото все кодло, половина в окопах, а половина боїться вийти, бо загнані Т Ц К, які є також частиною великої схеми і плану обкрадання. Гайки закручують, людей пакують, журналістів пугають.
Что-то мне не нравится здешний режим. Чует мое сердце, что мы накануне грандиозного шухера.
А от що ще цікаво, що мій брат працював в НАБУ. І от що я вам скажу. Це Київ, шановні. Це ті ж самі люди, які всі знають одне одного, які теж мають начальників і їх бояться. А начальники труться між собою. Це ті ж самі дзвінки і так далі. Це прості люди, точніше, батьки, сини, куми і брати. Натяк, я думаю, ви зрозуміли. І якщо ви думаєте, що там все було чудово, то ні. Чимало питань до НАБУ. Це і витоки справ, і кроти всередині, і інші проблеми. Вже давно назріла потреба в новому чесному конкурсі на голову НАБУ та очищенні органу від недобросовісних елементів. Однак ухвалений законопроект не про це, не про одиничні випадки. Навпаки, він є спробою взяти НАБУ під повний контроль. Це точно не виглядає як очищення заради ефективної боротьби з корупцією. Але Зеленський звик всюди саджати своїх, а нам втирає тепер про російський слід. Бо багато хто з вас рахує навіть мій канал за російське ЕПСО. А я навіть рубль в руках ніколи не тримав. Всі оргкомітети, всіх авторів і всіх депутатів та президента за підписання такого закону до відповідальності. Без НАБУ і слідства, тільки через мило та мотузку. А на цьому в мене все. На добраніч. Зустрінемось на Майдані.